Любі дітки, вітаю вас! Мене звати Наталія Розумовська. Я маю велику радість звернутися до вас як одна з меценатів конкурсу «РОЗУМфест», а також як представниця родини Розумовських, ім'я якої тісно зв'язано з Україною та Батурином. Ви покоління, яке росте в непростий час. Але саме ви доводите щодня: українські діти вміють мріяти, творити і думати глибоко. Конкурс «РОЗУМфест» створений спеціально для вас, талановитих, допитливих, сміливих у своїх мріях. Для тих, хто любить малювати, писати, фантазувати і відкривати для себе нашу історію по-новому. А для когось із вас цей конкурс стане ще й справжньою пригодою. Адже головний подарунок, який я підготовлю для номінації Гран-прі та номінації Симпатії Розумовських, це подорож до Відня, міста європейської культури, мистецтва і історії, де свого часу потрапила і живе родина Розумовських. У Відні ми спільно відвідуємо кілька музеїв, знакових історичних місць і культурних локацій міста. Ця подорож не просто подарунок, а можливість побачити європейську культуру зсередини, отримати нові враження, нові мрії та зробити важливий крок уперед до творення вашого власного, найкращого майбутнього. Я щиро запрошую вас спробувати. Повірте в себе, дайте світові побачити ваш талант. Творіть, мрійте і пам'ятайте, майбутнє України починається з вас. Обіймаю кожного. Ваша Наталя Розумовська.